Кожен район Харкова зазнав пошкоджень через російські обстріли. Особливо гостра ситуація була на північних і східних околицях міста. Вулиця Тархова знаходиться на межі індустріального району. Навесні в перший під'їзд будинку було кілька влучань. Його розбило вщент.
Первое число марта, это раз, а потом через неделю второй. Жильцы были в подвале. Их никто не, а из них никто не пострадал. Утечка была это. Приехали ребята, посмотрели, что у нас не годится. Система не годится.
Щоб мешканці не лишилися без газу, який, до речі, часто був єдиною працюючою комунікацією в домах харків'ян, газовики перемонтували газову систему. І зробили це відразу після прильоту. Для цього в обхід зруйнованої частини будівлі фахівці зробили тимчасовий перемонтаж. Наразі вся система відновлена з нуля відповідно до початкового проєкту.
Сотрудниками Харьковгаз э, восстановлена подземная система снабжения, ранее отрезанная в связи с перемонтажом, и восстановлен водный газопровод.
Будинок на вулиці Миру в березні двадцять другого був під обстрілами сім разів. Одне з влучань повністю зруйнувало під'їзд і знищило всі комунікації. Мешканці не вірили, що після таких руйнувань за рік зможуть знову зайти в квартиру і навіть отримують газ.
Прилетело в подъезд, и весь лестничный марш сложился полностью, просто как карточный домик. Все вылетело, все разлетелось. Благо то, что людей не было, никто не пострадал. Но стены отошли, все было разбито. Ну, кошмар просто вообще. Считай, меньше чем за неделю у нас хоп, уже и газ есть. А что такое газ? Газ это уже можно приготовить и поесть, и обогреться и так далее.
Цей дім був на відбудові з осені. Тепер у багатоповерхівці працюють фахівці А Т «Харківміськгаз».
Після відновлення будівельних робіт ми приступили до повного відновлення системи газопостачання цієї будівлі.
Газовики вже проклали новий ввідний газопровід і змонтували всю внутрішню будинкову систему. Ще один дім, масштабно пошкоджений у Шевченківському районі, продовжують відновлювати. І поки будівельні роботи на Отакара Яроша тривають, тут газовикам вдається паралельно взятися до ремонту газової мережі дому. Новий ввідний газопровід вже змонтували вздовж фасаду будівлі.
Одночасно з будівельними роботами ми відновили пошкоджений ввідний газопровід. В подальшому буде виконуватись робота по відновленню внутрішньобудинкової системи газопостачання.
Із поверненням у квартири мешканців газопостачання будуть підключати вже індивідуально до кожної оселі. В А Т «Харківміськгаз» вже виконали багато складної і часто унікальної роботи з відновлення комунікацій і продовжать повертати газ в оселі містян. Газовики дякують кожному клієнту за своєчасну оплату за послуги з доставки природного газу. Адже ці кошти спрямовуються на забезпечення стабільного та безперебійного газорозподілу в Харкові.